Я Агурчик, і сьогодні ми будемо знімати Майнкрафт. Ну, звісно, як завжди, і я сьогодні відкрив кафе. Ну, як відкрив? Я ще скоріше відкрив, тут відео десь появиться, або тут на екрані є фотка відео, там, де ми будували кафе. Ну, а сьогодні ми будемо селянинів приймати до нашого кафе, яке ми збудували, і будемо їх приймати, робити їм їжу і такого цікавого. Вот наше кафе. Ну, добре, а ви не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. А ми погнали! Треба зараз одяг вдіти. Тут є от у нас є от, у нас такий одяг, як, як ви бачите. Е... Ой, ой, я трошки повикидав. Так, то ми закриваємо двері, надіваємо одяг ходогу. Дивний, отакий. І подивіться, як я виглядаю. Та, отакий я сьогодні буду приймати людей. Ну, або селянинів. У мене сьогодні щасливий день. Я щасливий. Буду гроші заробляти сьогодні. Так, моркву трошки порізав. Так, е, у нас тут є булочка, є все, продукти є, все. Е, перець, сіль є, дошечка є, все. Ну що, е, так, комп'ютер є, є, що продається. Так, світло включимо. Так, світло ми включили, там от тут є меню, дивіться, селянини. Давайте, перший клієнт. Ви, що ви хочете? Мені, будь ласка, сендвіч. А який у вас сендвіч? М'ясний. Добре, зараз я вам зроблю м'ясний сендвіч. Ми йдемо брати е, булочку. М'ясний сендвіч, то більше не буде м'яска. Булочку ми беремо. Е, вот, ми тепер беремо м'яско, як, за, як завжди. Так, е, ще беремо, звісно, сирочок і листочок. Помідор ми не беремо. Так, у нас ще є тоді пончики, ходох. А може ви хочете пончик, ходох? Ні? Ну добре. Тако, ми ставимо булочку, е, м'яско, далі сир, так, бекончик, сир, е, м'яско, листочок, бекончик, листочок. І ми закриваємо це булочкою. Ух, який у нас сендвіч. Ви бачите, який у нас... Ой. Я, звичайно. Ух ти що, ви бачите, який у нас... Йой. Я, звичайно, забираю булочку. Подивіться, який у вас сендвіч. Можете його зараз забирати. А з вас... Е, я не знаю, з вас п'ять ізумрудів. А, дякую, все так. Ми зараз ось сюди поставимо ці всі гроші будемо ставити. Так, е- Наступний клієнт. Що ви хочете? Мені, будь ласка, простий сендвіч. Добре, зараз я вам зроблю простий сендвіч. Простий сендвіч — це дуже легко його зробити. Так, е, холодильник бере оце. Може, ви хочете хот-дог, пончик? Хот-дог. Добре, зараз вам дам хот-дог, один хот-дог. От, є. Так. Е, прошу вас, хот-дог зараз вам дам. Так, прошу. Хот-дог і ставимо булочку. Зробимо вам простий сендвіч. Е, ми поставимо, давайте, е, простий це от. Так, поставимо це. Сир, капуста, помідор. Простий сендвіч. Такий маленький, знаєте, простий сендвіч. Все, е, можете брати, а зараз таке так, так, ага, так. Ага, все. З вас два ізумруда. Дякую, все, можете йти, беріть сендвіч і все. Ага, дуже вам дякую. Зараз я вам зроблю сирний сендвіч. Так, ми ставимо це сирний, е, оце курочку, салатик і сир, салат, сир, помідорчику трошки, сир і м'яско, сир, курочка і салатик. Потім ми беремо булочку, за тим і закриваємо. Все. От ваш сирний сендвіч. Можете забрати, ще щось хочеш? Ага, пончик, так. Е, добре, е, так, хот-дог, хот-дог і пончик, так. Добре, зараз от раз, два, шість таких. То треба тут зараз забрати. Шість пончиків. Йой. Так, то ми ось сюди заберемо. І шість хот-догів. Там їхня компанія є. Так, е, все. Зараз я вам дам це. Так, так, це вам. Так, це вам, вам. І оце вам. І можете забирати свій, будь ласка, сендвіч. Ага, добре, зараз секунду. Так, вообще, бізнес файно так йде. Процвітає бізнес. Так, думаю, так, далі давайте ще треба трошки нарізати моркву, може ще буде моркву. Так, треба тут трошки в холодильнику. Ага, так, так. Я тобі не дам безплатно ніякий сендвіч, ніякий хот-дог, ніякі пончики, навіть ніякого алкоголю не дам тобі. Ти що? Іди звідси.
Ти пожалієш, ти маєш мені дати безплатно.
Я не дам тобі, іди звідси. Ти взагалі хто? Я тебе тут ніколи в нашому селі не бачу. Іди звідси, щоб я мої очі тебе не бачили. Ти іди звідси.
Ти ще пожалієш, акуратно, щоб тут нічого не бабахнуло.
Я пожалію, що бабахне. По... Іди звідси, пос- посорував звідси, іди звідси. Як ти то не розумієш? Іди, я кому сказав.
Ти пожалієш.
Та добре, що там собі ти говориш. Іди звідси, щоб мої очі тебе не бачили. Якийсь прийшов якийсь тут такий, дайте безплатно, дайте безплатно. Пф, ну іди звідси, ну йди заробляє. Пф.
А ви знаєте, що ти, що Огурчик відкрив кафе, продає там сендвічі. Давайте ідемо їсти, а? О, добре, давайте ідемо. Та, ідемо. Я, я би допомозі якогось хот-догу, сендвіча якогось з м'ясом. А в нього там і є сендвіч з м'ясом. Все, ідем, ідем, давайте ідем брати ізумруди, ідем. Давайте ідем, ідем, ідем.
Так, ага, дякую за гроші. Що добре, я зараз зайду. Подивлюсь, дякую тобі за гроші. Так, сендвіч я вже дав тобі, та добре. Так, ідем. Так, ідем зараз. Треба.
Йо-моє! Це, це, це що таке? Це, це що таке? Хто зробив? А де криша? А, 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 а де? А, а де? А, хто це зробив? Та, хто це зробив? Хто це зробив? Я йому постучуся. Ви що зробили? Селяни, то ви? Хто це зробив? Стоп.
А це не може бути той чел, який приходив і мені угрожав,
Ти ще пожалієш, акуратно, щоб тут нічого не бабахнуло.
що хотів безплатно. Точно, це він зараза! Ах, він ж зараз. Нічого, я, я його знайду і... Що він зробив з моїм бізнесом? Йой. А як вам сподобалось таке відео, то поставте лайк і, будь ласка, підпишіться на канал. Ну, я зробив сьогодні двадцять сім ізумрудів. Думаю, це теж нормально. Ну, а всім па-па-па, чекайте нове відео. І я ж хочу вам сказати, подивіться на цю статистику, подивіться, половина людей дивляться мої відео і не підписані. Ви собі уявляєте? То досі багато. Ну, уявляєте, то майже, там, там майже три тисячі підписчиків, які дивляться мої відео і не підписані. Я так, як так можна? Бігом, підпишіться. Як, як чим більше підписчиків, чим більше відео і кльовий контент. Ви що, розумієте? Підпишіться, щоб не пропускати нові такі круті відео.